Тринадцятирічний Матвій Шлюхарчук займається кікбоксингом вже шість років. Каже, у цей спорт колись його привела мама, а нині це стало більшим, ніж просто улюблене хобі. Цьогоріч Матвій здобув перше місце на чемпіонаті Європи з кікбоксингу «Іска», тим самим гідно представивши нашу країну та громаду на міжнародній спортивній арені.
До нього я готувався дуже тяжко, треба було зганяти вагу, е, нові техніки, нові тактики треба було дивитися, е, щоб виграти три перших місця. Було дуже багато суперників, е, е, були англічани, я бився проти англійців, проти швейцарців, проти португальців і всіх переміг.
За це досягнення у День фізичної культури та спорту, який в Україні щорічно відзначають у другу суботу вересня, Матвій Шлюхарчук отримав грошову премію. Нагородили у цей день Сніжану Кріль. Близько дванадцяти років вона професійно займалась легкою атлетикою, а останні чотири організовує різні спортивні благодійні заходи у нашому місті.
Мені було е, ніби чогось в житті не вистачало, і я хотіла оцю легку атлетику продовжувати, е, і щоб вона залишалася в моєму житті. І це стало таким, е, якби рушійною силою, щоб розпочати робити ці заходи в нашому місті. Цьогоріч найбільш масштабним заходом від громадської організації «Флешран» був спортивний фестиваль «Воля». Ми зібрали близько п'ятсот учасників на тому заході і е, зробили таке гарне е, свято спортивне. Відчувається підтримка, відчувається, що е, ти робиш оце все не дарма, е, і хочеться продовжувати розвивати це і ще більше, ще більше е, втілювати нових проєктів в нашому місті.
Загалом у цей день у Хмельницькому відзначили близько сотні місцевих спортсменів, тренерів, працівників галузі фізичної культури та ветеранів спорту. Привітав кращих представників цієї сфери міський голова Олександр Симчишин.
Було дуже приємно побачити, що Хмельницький на другому місці по залученості мешканців до занять фізичною культурою, до занять спортом, до участі в спортивно-масових заходах, до участі в професійному спорті. Звичайно, що ми маємо бути перший народ, бо Хмельницький завжди має бути першим. Ну, але, як мінімум, ми завжди в призах, і цю марку треба тримати. Цей результат завдяки, насправді, кожному з вас.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.